Захворювання мозку є значною проблемою, оскільки інсульти, деменція та пухлини є одними з найпоширеніших причин смерті та інвалідизації. В Україні неврологічні розлади є четвертою за частотою причиною смерті. Хвороби мозку теж доволі поширені, і в Україні їх відсоток щороку зростає. Чому люди почали втрачати розум? Через гріх та відкидання Бога. Адже обрали нездоровий спосіб життя, до якого закликає Слово Боже, покинути куріння, алкоголь, обжерливість, а почати слідкувати за тим, що ми їмо, як ми живемо. В псалмах говориться, аби ми прославляли Бога, граючи на музичних інструментах. Лікарі ж говорять, що музика допомагає нашому мозку правильно функціонувати і запобігає хворобі Паркінсона і деменції. А постійне перебування у Слові Божому сприяє розумовій активності, яка в свою чергу запобігає утворенню ракових пухлин головного мозку. Тож наступного разу, коли почнете слухати лжевчителя, який вам все дозволяє, то задумайтесь, а що далі? А далі втрата розуму, бо навіщо ж вам те, чим ви не користуєтесь? Амінь.